Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд, і сьогодні розглянемо три блоки живлення AS Rock Challenger CL750B, CL750G та CL850. G. Вони мають спільний форм-фактор ATX, повний набір захисті і сертифікацію 80, але відрізняється рівнем енергоефективності та потужності. Цель 750 b це доступний варіант із сертифікацією бронз і стандартом ATX 252 Цель 750G пропонує голд ефективність і підтримує ATX 3.1, А цель 850G має ще й запас потужності для топових збірок. Перед тим як ми розпочнемо, ви знаєте, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. А ми продовжуємо. Усі три моделі виконані в єдиному стилі: класичний чорний корпус із компактними розмірами: 140, 150 на 86 мм. Це стандарт для формату ATX, тож сумісність із більшістю сучасних корпусів гарантована. Зверху розташований 120-міліметровий вентилятор, який відповідає за охолодження та працює на автоматичному регулюванні обертів залежно від навантаження. На бокових гранях видно характерний логотип AS Rock Challenger. Кабелі у всіх трьох моделях не модульні. Всі три блоки мають 16 піновий 12. -піновий. Плюс 4 пін роз'єм PCI Express 5 і 1, який для зручності має фірмовий зелений колір. Також слід зауважити, що блок cl 750 b трохи обмежує потужність цього 16-пінового PCI Express 5 і 1 роз'єму до 450 Вт. При цьому золоті cl 850G і cl 750G підтримують повні 600 Вт на роз'єм. Це зроблено для зручності підключення, адже одразу видно, що кабель встановлено правильно. Усі триболоки живлення Цель 750 b Б, Цель. 150G та цель 850G отримали однаково сучасне оснащення. Виробник передбачив новітній 16-контактний 12 плюс 4 роз'єм 12 вольт 2 на 6, що забезпечує нативну підтримку сучасних відеокарт із цим стандартом підключення. Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і e каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і e каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт. Де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар у описі під відео. Окрім того, всі вони відповідають вимогам PCI-Express 5.1, що гарантує стабільну роботу з найновішими графічними адаптерами. Водночас, золоті версії cl 750 G та CL 850 G мають додати. Додаткову перевагу, вони сертифіковані за стандартом ATX 3.1, що робить їх ще більш універсальним для складання потужних ігрових чи робочих систем із перспективою на майбутні апгрейди. А S-Roc 750 b відповідає стандарту ATX2.52. Стандарт ATX 2.52 це перевірене рішення, яке чудово працює з більшістю сучасних комплектуючих, але воно не враховує специфіку новітніх відеокарт, особливо з високими піковими навантаженнями. Тому блок живлення cl 750 b добре підійде для збірок із середнім рівнем продукції. Продуктивності, але при підключенні найновіших відеокарт серії RTX 40 або майбутніх RTX 50 можуть знадобитися додаткові перехідники або слід врахувати вищі пускові струми. А ось ATX 3.1, який реалізовано в cl 750G та cl 850 g дозволяє подавати стабільне живлення напряму на відеокарту без використання перехідників, мінімізуючи ризики перегріву кабелів чи нестабільності в роботі. Крім того, блоки з ATX 3.1 краще справляються із так званим піковим навантаженням, коли відеокарта чи процес. Цесор на частки секунди споживає значно більше енергії ніж у звичайному режимі. Для геймерських систем це критично, адже такі піки відбуваються постійно в сучасних іграх. Якщо говорити про сумісність, загалом то всі три моделі мають однаковий набір стандартних підключень: 24 пін для материнської плати, два роз'єми 4 плюс пін для живлення процесора, SATA, Molex та, звісно ж, PCI-Express. тобто вони підходять для широкого спектру конфігурацій від базових робочих ПК до ігрових систем. Усі три блоки живлення належать до одного класу потужності. Але з різним акцентом Цель 750B і Цель 750 G мають номінал 750 Вт, тоді як Цель 850 G отримав підвищену потужність 850 Вт. на практиці. Це означає, що перші два варіанти оптимальні для систем середнього і верхнього рівня, а старша модель має запас для більш енергоємних комплектуючих та майбутніх апгрейдів. Не менш важлива і сертифікація енергоефективності. Цель 750B має стандарт 80 плюс бронз, тоді як Цель 750G і цель 850G – сертифікація. Рефіковані за класом 80 плюс голд. Це один із ключових моментів. Бронз гарантує ефективність близько 82-85% залежно від навантаження, тоді як GOLD забезпечує вже 87-90%, що означає менші втрати енергії на тепло і стабільнішу роботу під навантаженням. На практиці це позначається не лише на рахунок за електроенергію, а й на температурному режимі всередині корпусу. Менше тепла від блоку живлення, це менше роботи для вентиляторів і тихіша система загалом для ігрових. Хі робочих ПК із високим навантаженням це відчутна перевага. Усі три моделі побудовані за однаковою логікою. Підключень основний 24-контактний конектор для материнської плати та два окремі роз'єми живлення процесора формату 4 плюс 4 PIN. Це означає, що і Цел 750B, і cl 750 g і cl 850 g без проблем працюватимуть із сучасними материнськими платами та потужними процесорами, яким потрібні два канали живлення EPS. Базові підключення однакові для всієї трійки. Тут жодних компромісів немає. Класичні восьмиконтактні лінії PCI Express 6 плюс 2 пін, також є у всіх трьох, але саме тут з'являється перша практична різниця. У Цел 750B і cl 750G реалізовано два окремі 6 плюс 2 пін для підключення відеокарт, плюс згаданий 12 2 на 6. Цього достатньо для більшості карт рівня RTX 4060 Ti, RTX 4070 і навіть RTX 4070 Super. а також для сценаріїв, коли відеокарта живиться 16 контактним кабелем, а додатковим. Ові восьмиконтактні потрібні для периферії чи апгрейдів у cl 850 g запас ширший. Тут передбачено вже 46 плюс 2 пін разом із 12 вольт 2 на 6 Це відкриває шлях до встановлення більш вимогливих адаптерів, до конфігурації із розгоном, до карт із двома роз'ємами 8 пін у комбінації з перехідниками, або до одночасного живлення додаткових плат розширення, якщо такі потреби виникнуть. Набір периферійних ліній у трьох моделях однаковий і без сюрпризів: чотири SATA для накопичувачів. Хабів, підсвічування чи контролерів вентиляторів, а також два МОЛЕКС для сумісності з ретрообладнанням і окремими помпами або вентиляторами. Для домашньої та ігрової збірки це адекватний мінімум, який покриває кілька SSD і жорстких дисків, систему охолодження та підсвічування. Якщо планується масив із багатьох накопичувачів або розгалужені diy схеми з великою кількістю вентиляторів, доречно передбачити додаткові розгалужувачі, але в типовому сценарії штатних ліній вистачає. У підсумку вся лінійка S-Rock Challenger виглядає продумано та Сучасні це Лісімсот п'ятдесят стане надійним вибором для систем середнього рівня, де важливе співвідношення ціни та якості. Це 750 G орієнтований на сучасні ігрові збірки з новими відеокартами завдяки стандарту ATX 3.1 та сертифікацію Gold. А цель 850G пропонує ще й запас потужності з додатковими конекторами, що робить його найкращим рішенням для топових конфігурацій і майбутніх апгрейдів. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі під цим оглядом. Ну, а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.